Всім привіт! Я вже на локації. Сьогодні буду оформлювати фотозону на день народження. У мене буде проста фотозона, просто фатін і неоновий напис, без кульок, без всяких прикрас. І починаємо, як завжди, із зборки каркасів. Ну а далі у відео ви можете побачити, як я буду все монтувати. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, а якщо будуть виникати якісь питання, пишіть їх у коментарях. Я зібрала каркас і змонтувала велюр. І велюр у мене тут дуже сильна йде натяжка на цей каркас, тому я поставила магнітики так досить часто, для того, щоб все трималось. У мене 2,30 тут висота цього каркасу, і велюр має ширину 1,80 м. То на 2,30 велюр розтягнувся. Але треба ставити просто більше магнітиків. До речі, такі магніти ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Фотозона в мене буде з фатіном, але в якості фону я використовую такий велюр. Я вже розказала, що він дуже класно тягнеться, його можна брати на великі каркаси і є досить велика палітра кольорів, тож можна обрати собі будь-який колір саме під ваше свято. І велюр теж можна замовити у нас. Монтую зараз фатін на каркас. У мене тут рулон фатіну, я його трошки попередньо скріпила в деяких місцях. Ну і вже на каркасі доробляю, розподіляю, щоб він був рівномірно по всьому каркасу, і збираю таким чином. Потім мені ще треба буде змонтувати напис.
Я зараз закріпила фатін, але я його ще не розрівнювала, так як мені потрібно. Буду ще робити. Я хочу закріпити зараз, змонтувати напис на каркас. І потім всю цю стіну, бо є такі от місця, де його дуже багато, і його трошки хочу зробити ще більш таким повітряним. Напис у мене буде з неону. Неоновий напис кріпиться на льоску, за каркас і все. Користуючись нагодою, хочу прорекламувати свою інстаграм-сторінку, бо там завжди багато цікавої інформації, я викладаю сторіси, тому посилання ви знайдете під цим відео, заходьте і підписуйтесь. Я вже доробила фотозону, і ось така ніжна повітряна фотозона у мене вийшла. Простенька, але водночас елегантна. Декор для фотозони, для такої або для інших фотозон, ви завжди можете замовити у нас. Ми виготовляємо каркаси для фотозон. Також у нас можна замовити різні фони для фотозон, плівка, велюр, паєтка, магнітики для фотозон. І ми ще виготовляємо написи із полістиролу, з фанери, з пінопласту. Тож, якщо вам потрібен якісний, гарний декор, перевірений на монтажах, звертайтесь. Свої замовлення ви можете робити в соціальних мережах, посилання на які ви знайдете під цим відео. Якщо під час перегляду у вас виникли якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Також, якщо ви слідкуєте за мною і хочете почати займатися оформленням фотозон, але маєте якісь сумніви і не знаєте, з чого починати, у мене є курс. Саме для цього я створила курс, після якого ви дізнаєтесь, який вам потрібен капітал для старту, що вам взагалі потрібно для старту, щоб почати займатися оформленням. В цьому курсі 27 відеоуроків, теоретичні і практичні уроки. В практиці ми вже робимо дві фотозони, і я там дуже детально, покроково все розповідаю, як працювати з плівочкою, як робити гарну гірлянду, як кріпити квіти, словом, там дуже цікаво і багато різних корисних лайфхаків. Тож, якщо вас зацікавила ця інформація, пишіть слово «курс» нам в соціальній мережі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.